Привіт, Хобі Монстр, Warhammer сорок тисяч, Львів. Ми вже в нашому привичному підземеллі. Сьогодні граємо в Combat Patrol.
Це Марк, монтажер каналу. Зразу перед початком відео хочу прояснити ситуацію стосовно якості попередніх двох відео. А діло в тому, що перед початком монтажу я не побачив, що стоїть якість триста шістдесят пі. А зрозумів я це вже коли перевстановив саму програму. Тому ось так. Ну, вибачте мене, я, я розумію, я проколовся, але не переживайте, наступні відео вже будуть хороші якості. Ну, залежить, як, як зняв Ростік, тому таке.
Combat Patrol грають некрони. Некронів стандартний оцей Combat Patrol набір. десять воїнів.
Я тоді получаю що?
Сварма, Скорпех Дестроєри, Оверлорд і Думвалкер.
Три, да? А ось я отримав.
Проти некронів грають е, космічні вовки. Combat Patrol їх це інтерцесори. Замість Соріка в нас ось така мінька. Е, як вона називається?
Рівери.
Е, рівери. І замість е, тої байди такої великої в нас ось цей дредноут. Граємо місію Archaeotech Recovery. Ось наша розстановка, наші правила. Загалом є п'ять точок. На четвертий хід захисник, тобто некрони, вибирають одну точку, і на п'ятий хід вона забирається. Точніше, на третій хід вибирається точка, на четвертий вона забирається. Так само на п'ятий хід атакуючий вибирає точку, і на п'ятий вона забирається. Е, очки перемоги по п'ять очок за кожну точку. В кінці, хто контролює головну точку, основну в No Man's Land, получає десять очок. Також кожен з нас вибирає свою secondary mission. Зараз будемо вибирати, хто у нас перший гравець, і будемо робити перший хід. Пройшов перший хід вовків. Вовки. Що ви робили, вовки?
Ми постріляли, ну ми походили нашою цілою лінією Торіком з нашими асалтниками.
Походили, так. Зайняли точку.
Да, зайняли точку, постріляли по скарабеям, вбили двох скарабеїв йому. Потім підійшли дредноутом, щоб він контролив точку, і постріляли по його, хто це в тебе?
Скорпех дестроєри одного вбили і один в двох вундах залишився.
Там і писали, що цю точку ми будемо контролити.
Е, так, зараз перший хід некронів. Перший хід некронів закінчений.
А, все, він більше не стріляє.
Так, так, так. Е, закінчений. Що у нас відбулося? Він стояв тут на місці, дуже боляче е, постріляв туди, вбив двох інтерцесорів.
Мені треба планувати
Е, реанімаційні протоколи риснули нам е, Скорпех Дестроєра і риснули нам одного скорпе, е, сварму. Вони обоє сховались тут за руїнку. Ходять знов вовки.
Так, по-перше,
Другий хід вовків походили. Що ви робили?
ми походили, точку ми тримаємо, потім дредаком походили, точку також тримаємо, висадили з діпстрайку, постріляли, зачарджили, звідси всі постріляли, дещо в некронів, максимально тупо, некрон все повідкидав, два тільки некрона, два некрона вмерло, е, йому нанесли дві вунди, е, з чарджу, да.
Ні, два вмерло. Два варіора загинуло. В мілі.
Все походу.
Ходять некрони. Другий хід некронський закінчився. Е, він, оцей Думвалкер, за ability некронів прожав fallback і постріляв сюди. Вбив одного, здається, так?
Трьох.
Трьох вбив? Ні, там некрони стріляли.
А ні, стоп, одного, так.
Одного вбив, потім походили воїни, постріляли сюди, вбили ще двох. Скарабейчики проедвансили аж сюди. І Скорпех Дестроєри вірвалися. А, забирай, чотири мінки ще.
А, да.
Е, вірвалися в інтерцесорів і вбили п'ять інтерцесорів. У відповідь е, вони...
Чотири.
Ні, п'ять, там ще один мертвий був. У відповідь вони е, нанесли дві вунди.
А як?
Так, початок третього ходу. Кінець третього раунду. Е, кінець третього раунду вовків. Вони походили. Е, так, і що вони робили? Що робили вовки? Тут,
Тут був фулбек, постріляли, нанесли одну ву- Ні, вони стріляли. Так, вони сюди стріляли, нічого не зробили. По, е, зачарджили, одну вунду нанесли, відхопили всі, крім Торіка. Ну, він майже теж відхопив. Е, тут постріляли, сюди вбили пару некронів, е, зачарджили також.
ну, не пару некронів вбили майже всіх, залишилось тільки три.
Е, цей, зачарджили також побили, і тут нанесли також одну вунду сюди.
Е, також тут нанесли дві вунди, некрони віддали. А, о.
А, деплой, е,
І зараз ще віддасть... Е, е, Каноптек ще віддасть, але це вже ми на четвертий хід вам скажемо, що там вийшло.
У мене, в мене є проблема, що в нас
Також по місії в нас забралась ось ця точка прибирається. У нас випало, що вона прибирається, це наша гама точка. Четвертий хід, ходять некрони, і вовки кінчились.
Тут е, проходили сварма, викор- виконали secondary objective, зайшли в деплой противника, отримали чотири В П. Тут е, дестроєри знищили лорда. Ну, типа лорда. Е, тут е, герой, мій оверлорд, добив е, оцього типа дредноута. І тут мій е, волкер, оцей сталкер, е, вбив одного рівера, залишився один. О, початок четвертого ходу вовків. Четвертий хід. Ця точка в нас по правилах забирається, вона бета випала.
Да.
Е, так, вовки, що ви зробили? Що зробили вовки на цей хід?
Останній переможний удар одним тіпом на три атаки і ні одної вунди не нанесли. Більше народу нема. Зараз він віддасться і буде труп.
Е, я думаю, гру можна завершувати.
Да.
Так, рахуємося. Е, некрони двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят чотири. п'ятдесят чотири. Вовки десять, двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят. п'ятдесят. Ну, зверніть увагу, хоча всі вовки закінчились, е, некрони практично не зазнали втрат, е, їх можна підняти як ніяк, але відрив мінімальний, всього чотири очка. Дякую за гру.